В чистім полі, в чистім полі, ходить ніч біля тополь, ходить, бродить, сонечко шека. Ніч хилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає. В чистім полі, в чистім полі, що живе з моїх тополь, що сидить в минулому житті, що на диво прийнялися, всі верхівками вп'ялися. Може, ці тополі вже не ті, їм самотніми ставати, їм без мене сумувати, в чистім полі сонечко встає. Ніч незрірими очима, тінь розвіє за плечима, тіло відболіло не живе. Не жалкую, не шкодую, почуттів твоїх не чую, в чистім полі сонечко встає. Не чекайте мене, мамо, не відпустять наші рани, моє серце в рідній краї. Не чекай мене, кохана, ти моя остання рана, в чистім полі сонечко встає. В чистім полі сонечко встає.
Угу.
Е, Маргарита, дякую. Е, А питання до тебе. Е, А в кого ти займаєшся? Чи де ти займаєшся? І займаєшся чи взагалі? Ну, цікаво.
Я займаюсь в катапульті у...
Все. Да. <laughs> Відчувається школа катапульти. Е, Мені сподобалась твоя енергетика, сподобалась, сподобалась твій позитив, твоє внутрішнє тепло, а все інше, воно, воно росте.
Дякую.
Дякуємо. <clears throat> Переходимо до оцінок. Музично-вокальна майстерність.
одинадцять, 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 одинадцять і одинадцять балів. Друга оцінка артистизм, енергетика, індивідуальна харизма одинадцять, одинадцять, дванадцять, дванадцять, одинадцять балів. Третя оцінка органічність артиста у розкритті образу, характеру. Музичний матеріал одинадцять, дванадцять, одинадцять, одинадцять і дванадцять балів. Четверта загальне враження від виступу. одинадцять, дванадцять, одинадцять, одинадцять і одинадцять балів. Я тобі дуже дякую.
Дякую.
Готуй.